Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Народний контроль допоміг отримати компенсацію. Паркан цього будинку пошкодили при заміні стовпів електропередач. Але фірма-підрядник відмовлялася брати на себе провину, допоки не приїхали ми. Декілька місяців назад майстри обленерго прийшли на вулицю 40 років Перемоги 7, що у селищі Соколівське, задля планової заміни оцих стовпів. Опори вони таки замінили, та от халепа. На ранок, коли робоча техніка поїхала, Валерій Іванович побачив, що огорожа його будинку пошкоджена.
Первый столб поставили, сам столб поставили, я находился здесь. Затем я им сказал: ребята, вы осторожно делайте, ну, чтобы ничего не повредить. На следующий день я этот сам процесс увидел. Протектор Т-150 колеса находится на столбу.
Тоді наша знімальна група з'ясувала, що до заміни електроопор причетні дві організації. Перша, а саме обленерго, демонтувала аварійні стовпи. Друга, «Енергобудпроект», встановила нові. Спершу обидві структури переводили стрілки один на одного, та врешті, після того, як справою зацікавився народний контроль, останні вирішили компенсувати все.
Було прийнято рішення, задовольнити вимоги людини. Людина отримала те, що вона вимагала.
Навесні Валерій Іванович збирається оновити пошкоджений паркан і радіє, що боротьба народу з приватними структурами пройшла вдало.
Люди предложили сумму денег. Я написал расписку о том, что претензий к ним не имею. И на этом мы так и разошлись. Значит, хочу поблагодарить Народный контроль, телевидение за то, что помогли в этом тяжелой в этой борьбе.
Команда народного контролю і надалі готова допомагати усім, хто зіштовхнувся з несправедливістю. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.